Підготуйте себе до переходу на літній час дві тисячі двадцять третього року. Переведення годинника щоразу стає викликом для психіки дорослих та дітей. Особливо чутливими до зміни часу на годину стають літні люди та діти. Зростає кількість випадків серцевих нападів, виникають труднощі зі сном, збивається внутрішній годинник організму. Але ж усі знають дату переведення, наприклад, цьогоріч це двадцять шосте березня. Тому підготовка психіки допоможе поглинути значний негатив від порушення графіку. Професорка неврології та педіатрії університету Вандербільта Бет Ен Малоу більше п'яти років вивчала питання переведення часу та його вплив на здоров'я. Людина відчуває наслідки збитих ритмів відразу після дня переведення та ще вісім місяців. У вечірній час в нашому організмі виробляється гормон сну – мелатонін. Він відповідає за засинання, спокійний сон та молодість. Продовження світлового дня змушує біоритми також перелаштуватися, особливо це відчутно на якості сну. Сприятлива дія мелатоніну на організм людини. Перше. Запобігає психічним захворюванням. Друге. Поглинає вільні радикали. Це клітини, які пошкоджують захисну оболонку тканин та органів. Внаслідок цього ослаблюється імунний захист та навіть провокується розвиток пухлин. Третє. Відновлює пошкоджені клітини, стримує розвиток пухлин, включно зі злоякісними. Четверте. Регулює ріст, репродуктивну систему, обмін речовин. П'яте. Сприяє продовженню молодості. Гормон мелатонін сповільнює старіння і продовжує тривалість життя. Підготуйте організм до переведення годинника. Перше. Уникайте надмірних фізичних навантажень. За кілька годин до сну знизьте розумове навантаження. Не засиджуйтеся допізна, щоб вчасно лягти спати.
Друге. Більше гуляйте на свіжому повітрі. Це підтримає серце та допоможе знизити ризики для серцево-судинної системи. Третє. Вживайте легку їжу. Фрукти, овочі, нежирне м'ясо, менше солодкого. Такий режим знизить навантаження для тіла. Четверте. Не пийте тонізуючі напої перед сном. Штучне збудження нервової системи негативно впливає на сон. П'яте. Керуйте своїм часом активності. Розраховуйте, що тепер пробудження стане раніше, ніж зазвичай. Шосте. Не сідайте за кермо, якщо відчуваєте млявість. Є статистика, згідно з якою кількість дорожньо-транспортних пригод зростає після переходу на літній час. Ці поради стануть у пригоді не тільки після зміни сезонного часу, а й для підтримки здоров'я. І будемо чесні, адже позитивна сторона також є. Збільшення світлового дня дає можливість для довших прогулянок на свіжому повітрі, заняття спортом та теплого спілкування у вуличних залах кафе. Отож, виглядає так, ніби перемога над часом можлива.